Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами та поможіть, нести ж йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудо сія? Дають старцям, підсажують калік, а тут же йде Ну добре не Месія. Людина просто, просто. Чоловік Юрма гуде і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює, терпи. Вже он голгофа он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі, а в юрмах тих малесенька людина тягла Хреста важкого на собі. І хоч би хто кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого. Як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли, тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті? От парадокс, заплакав лиш варава, розбійник нерозп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був пілату, чи втямив? нове, що Божий син таки іде на страту, а він розбійник, він таки живе.